Привіт! Вітаємо на каналі ZooComplex. Мене звати Іра, і сьогодні говоримо про сухі корми для собак марки Farmina. Це італійська торгова марка, її заводи розміщені в Сербії, Італії та Бразилії. Виготовляють вони повнораціонні корми класу Холістик. Є лінійка Vet Life, це дієтичні корми, про них ми вже розказували, а є окрема лінійка Natural and Delicious. Сьогодні про неї і говоримо. Це особлива система живлення у двох ексклюзивних формулах: беззернова формула або Grain Free та формула з низьким вмістом зернових культур. Це корми Low Ancestral Grain. В обох цих формулах немає кукурудзи. Беззернові корми для собак включають більше сімдесят відсотків компонентів тваринного походження. При цьому третина з них – це лише свіже м'ясо. Низькозернові раціони на додачу містять декілька видів анцестральних зернових культур, зокрема це спельта та овес. Компанія присвятила багато досліджень вивченням оптимальної форми, розміру, текстури гранул корму, а також його складу, щоб зробити продукти привабливими для собак. Особливий підхід виробник знайшов і до збереження продукту. Зазначається, що раціони збагачені натуральними антиоксидантами, а на стадії пакування кисень в упаковках замінюють азотом, що гарантує природну безпеку корму. Всі корми збагачені спеціальними добавками, мікроелементами та вітамінами, які додають у продукт холодним методом. Це забезпечує їх більш тривалу ефективність. Корми лінійки Natural and Delicious представлені в різних смакових варіаціях. Курка з гранатом, ягня з чорницею, кабан з гарбузом та яблуком, курка з гарбузом та гранатом та ягня з гарбузом та чорницею. Корми представлені для різних вагових категорій собак, дрібних, середніх, великих і гігантських порід, а також песиків різного віку для цуценят, для дорослих собак і для тварин старше семи років. Для кожного корму є кілька зручних фасувань від найменших пачок вагою вісімсот грамів, як ця, до великих упаковок по дванадцять і п'ятнадцять кілограмів. Корм для собак Farmina, а також інші товари ви знайдете на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua. Всі корисні посилання шукайте в описі під цим відео. Пишіть в коментарях, якщо ваш песик вже пробував корми Farmina, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наш наступний ролик. Побачимось!